Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про тему, яка стосується багатьох з нас – депресію, тривогу і те, як з цим може допомогти впоратися давня, але надзвичайно актуальна філософія – стоїцизм. Життя завжди підкидає випробування, втрати, розчарування, невизначеність, страхи за майбутнє. І часто ми губимося у цих переживаннях, але є простий і водночас глибокий підхід, який може дати нам силу – це стоїцизм. Йому понад 2000 років, але він звучить так, ніби був створений саме для сучасного світу. Стоїцизм зародився у давній Греції, а найбільш відомими його представниками стали Сенека, Епіктет та римський імператор Марк Аврелій. Головна ідея стоїків проста: ми не можемо контролювати зовнішній світ, але завжди можемо контролювати свою реакцію на нього. Тривога виникає тоді, коли ми намагаємося утримати під контролем те, що насправді нам не підвласне. Ми хвилюємось. А що буде завтра? А що, якщо я помилюся? Стоїки ж радять поділити все у житті на дві категорії. Те, що залежить від нас, наші дії, слова, ставлення, вибори. І те, що не залежить від нас – погода, думки інших, минуле, випадковості. Коли ми вчимося зосереджуватися лише на першій категорії, тривога значно зменшується. Депресія ж часто пов'язана з відчуттям втрати сенсу або болем через минуле. І тут стоїцизм також дає відповідь. Марк Аврелій писав: «Не події тебе турбують, а твоє ставлення до них». Ми не можемо уникнути ударів долі, але ми завжди можемо обрати, як реагувати. Для стоїка будь-яка складність – це тренування характеру. Втратив щось важливе – це нагадування, що ніщо не є вічним. Зіткнувся з зрадою – це урок цінувати чесність і вірність. Стоїцизм – це не просто слова, а конкретні практики. По-перше, негативна візуалізація. Уяви, що ти можеш втратити те, що маєш. Це вчить цінувати теперішнє і не прив'язуватися надмірно. По-друге, медитація над контролем. Щодня запитуй себе, що сьогодні в моїх руках, а що ні. По-третє, принцип мементо морі. Пам'ятай про смертність. Це не заклик до смутку, а навпаки, нагадування жити повноцінно тут і зараз. Чому це працює сьогодні? Тому що стоїцизм не обіцяє, що біль чи смуток зникнуть, але він дає інструменти, які допомагають не потонути в цих емоціях. У світі новин, що щодня лякають нас катастрофами, у світі соціальних мереж, які змушують постійно порівнювати себе з іншими, стоїцизм повертає до простого. Ми не можемо вибрати, що станеться завтра, але ми завжди можемо вибрати, ким бути сьогодні.
І на завершення, стоїцизм – це не втеча від емоцій, це вміння їх приймати, розуміти і спрямовувати. Він не замінює медицину чи психологічну допомогу, але може стати потужною опорою у боротьбі з депресією та тривогою. Стоїк – це не холодна людина без почуттів, це та, хто вміє захищатися сильним навіть тоді, коли світ навколо руйнується. Дякую за увагу. Якщо ця тема вам близька, напишіть у коментарях. Чи практикуєте ви стоїцизм і які думки допомагають вам у важкі моменти? До зустрічі у наступних відео.